Куди ти зграбаниш?
Ти живий?
Перекриємо, п- спереду перекрий дорогу.
Да, да.
Добрий день, виходимо з машинки.
Да, да, я понял.
Пограбуйте, хтось у мене лагає жорстко.
Ендрю, грабуй. Мецелем. Ограбуй і викрадай його.
Ні, та він АФК, він неадекватний. А куди він дівся?
Всім привіт.
Він у мене просрочний, якщо що. Та ні, він адекватний сильно. Все? Все, гарного дня, дякую вам.
Дякую.
То все?
Добре.
Скільки?
Полтори? Оф.
Ой-ой-ой. Я думаю, че, че він так согласився.
Треба було йому може дати ще.
Да, да, да. Да-да-да, накинули б десятку такі. Дай ми вас.